У тридцяти шести закладах освіти та охорони здоров'я Кривого Рогу втілюються заходи з термомодернізації. Для забезпечення ефективної реалізації інвестиційних проєктів організовані тренінги з енергоаудиту будівель. Вони фінансуються Європейським Союзом.
Тренінг е, розрахований на п'ять тижнів е, з двотижневою перервою на виконання домашнього завдання та е, самостійної роботи. Е, За результатами е, тренінгу буде м, учасники е, тренінгу отримають сертифікати про проходження навчання, і після цього ми маємо звернутися до будь-якого лі- е, органу ліцензування е, з метою отримання сертифікатів е, і, ну, на впровадження відповідної діяльності. Е, Оскільки ми е, е, наше підприємство, комунальне підприємство «Кривбастеплоенерго» е, є активним е, м, виконавцем, е, в тому числі проєкту підвищення енергоефективності в громадських будівлях, е, що реалізується в співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Е, Таке навчання нам буде дуже корисне е, при е, моніторингу результатів впровадження е, заходів з енергозбереження е, і дозволить е, більш, ну, ефективно оцінити е, те, що ми е, робимо.